Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним біг собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкреботушка, а ти хто? Жабка скриготушка, пусти мене. От їх уже двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "Хто, хто в цій рукавичці?" Мишка скреботушка, жабка скриготушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скриготушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. От вже їх четверо сидить, аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці живе? Хро-хро-хро. Мишка шкреботушка, жабка скриготушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка. Та вовчик, братик, а ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо. Хто не бреде, та все в рукавичку. Куди ж тут усі влізуть? Та вже влізу, пустіть, хро-хро. Та що вже з тобою робити? Іди. У ліс і той. Уже їх аж шестеро. Так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве й питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан і клан. А ти хто? Угу, як вас багато! А я ведмідь набрідь. Пустіть, пустіть. Куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось вже будемо. Та йди вже, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду біг. Біг-біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так і порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.